Тему сьогодні своєї проповіді я хотів назвати «Камінець у взутті». Сидів ззаді і дивився, так моя дитина дістає свого ботинка і витрушує камінця. Здається, невеличка річ, така взагалі, а вона мішає. А вона тобі заважає. І от мені Бог говорить: подивись, якась отака малесенька дрібничка, яка може бути у твоєму житті, на яку ти можеш навіть перший час десь не звертати увагу. Да? Вона може приносити тобі стільки прикростей. Він каже, дивись, так гріх працює в твоєму житті. Він маленький, він ніби малесенький, і ти не зважаєш. Да? Можливо, як той камінчик десь між пальчики заб'ється, да? Ти собі можеш пройти. Але от, як показує практика, кажуть, із всього, що можна було вибрати найгіршого, ми вибираємо гірше. І оте маленьке, маленьке, як у дитячій розповіді такій, пам'ятаєте, тому що у кузні, да, не було цвяха. Пам'ятаєте, ну, хто старше покоління, пам'ятає віршик. Каже, не було цвяха, не змогли підковати коня. Да? Кінь був не підкований, перед боєм він спіткнувся. Спіткнувся, і лицар, який мав виграти двобій, просто впав об землю і програв. І весь народ пішов в полон. І все за того, що одного маленького гвоздика не вистачило. Да? Так може бути у нас. У взутті якийсь один малесенький камінчик, який буде тобі мішати, і з часом це приведе до великих наслідків. І ось цей момент дуже яскраво показаний в Біблії. З книги «Буття», з перших розділів. Розповідає про творіння нашого Бога. Я сьогодні хочу, щоб ми десь трошки, знаєте, перемістилися на дитячий рівень і просто як дітки попробували почути і зрозуміти. От Бог творить. І багато хто говорить, а що це ваш Бог не міг зразу все створити таке досконалим, що йому треба було там ще 7 днів, він те і все, да? Кажу, ні, дивіться, він на кожному етапі творив кожну річ досконалою. Коли ти був босий, для тебе лапті сплетені, це вже був захист для ноги. І на той час вони були досконалі для тебе. Але коли, вибачте, вже зараз є хороші адідасовські там, чи філдовські, да, кросовки з ортопедичною устілкою, то ж набагато краще за лапті.
Але в той же самий час потрібна і маленька букашка, і велика тваринка. І вони всі зв'язані. Тому Бог творить і робить все досконалим для свого часу. І ось у цей досконалий світ він селить наших батьків Адама, Єву. От я роздумував, яка в них особливість? Сьогодні ми на цьому місці молимося за наших діток. Ми дякуємо. Вони можуть бачити, як ми поводимося, як ми молимося, як ми холодильник наповнюємо навіть в кінці кінців. У нашого Адама і Єви цього не було. Вони були одразу дорослі, досконалі і розумні. Розумні, про це говорить нам кінець другого розділу книги Буття. Да? Тому що до Адама приводив Бог всіх звірів, і він їм давав імена. Це була розумна людина, яка розуміла, от цей схожий на цього, він розумно мислив. І Бог каже, він розумний, класний, але йому потрібна поміч. І вже в той час він дає йому жінку, каже, за зразком і подобою його. І говорить такі слова: «Покине тому чоловік свого батька і матір свою, пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом». Перші люди ще не знали, хто такі батьки навіть. А їм уже Бог наперед каже, що ви будете батьками, у вас будуть діти, і це буде моя постанова, що ваші діти будуть залишати ваших батьків, і вони будуть поєднуватися. От як це можна зрозуміти, коли ти ще цього не бачив? Це складно. Як сьогодні можна нашій дитині пояснити, що в розетці трошки нехороші речі робляться? Вона бачить, в розетку вставляємо вилочку, телефон заряджається, включаємо і радіо, і комп'ютер працює. Вона бачить, що розетка приносить добро. Але вона не знає, яке зло є в тій розетці. Ось до цього я веду, що наші перші люди, які були створені Адам з Євою, вони не мали пізнання, що воно таке. Вони народилися в повній гармонії, в повному добрі. Вони бачили навколо себе добре. Вони не бачили крові, не бачили смерті. І Бог би був не Богом, якби він їм, знаєте, от наводив приклад, якби ваше тіло було без нервових закінчень і резинове, скільки не бий, скільки не розтягуй, скільки не це, воно не болить. Як тобі пояснити, що будуть пекельні муки?
Ти цього не зрозумієш. Як Бог міг пояснити першим людям, що є ще й зло? Воно було, дерево пізнання добра і зла було в раю серед них, але до нього потрібен був пройти час. Він каже: чекайте, дітки. Написано, що Бог приходив до них у прохолоді дня, спілкувався і говорив: дивіться, давайте сьогодні поговоримо про ці речі. Дивіться, як чудно зроблено оце. Дивіться, як чудно зроблено оце. Який мені сьогодні сенс моїй дитині, якій 3 роки, розповідати про квантову механіку, розповідати про теорії відносності, розумієте, про високі матерії, коли вона сьогодні учить перші слова. От десь на цьому рівні, можливо, Бог з часом їм і розказав би, підготував би і сказав би, що є отак і отак, отак і отак. Але був той, кому це було не до вподоби. І хотів прискорити. Хотів прискорити те, що ми зараз бачимо, коли ще не в свій час розповідають і дітям, і старшим ті речі, які ще не потрібно знати. У свій час вони відкриються. Але є речі, які взагалі нам не потрібно знати. І я більш ніж упевнений, ніхто з нас не хоче знати, яке це відчуття, коли твою голову переїжджає автівка. Це ті відчуття, які краще знати, що вони є, і їх не випробовувати. Які то відчуття, коли в тебе є невиліковна хвороба. Краще цих речей не знати. Але вони присутні. І з цього сценарію наші предки вибирають найгірший. Вони спокушаються і не в свій час, розумієте, не в свій час пізнають те, що їм не потрібне. І відходять. І гріх – це, Вікіпедія говорить про гріх, це хамартія, тобто коли ти стріляв в 10, а попав трошки в бік. Да? Не попасти в ціль. То є гріх. Кажеться, ніби, але не тут. І от гріх, по суті, це розрив відносин з Богом. Це як розірвана бумага, розумієте? І чим більше людина відходила від Бога, тим більше ці краї бумаги розходяться. Я навіть хотів взяти бумагу, щоб не так демонстративно, як для дітей, розірвати і показати. І поки вона тільки-тільки розірвана, якщо її близенько стулить, то воно ще можна навіть не побачити, що є розрив. І один із прикладів, Господь каже, що в той день, коли ви, каже, вкусите, ви, напевно, смертю вмрете.
Але людина вкусила, і смерть не прийшла. І от я пояснюю своїм дітям, як це відбувається. Коли потяг, колись такі старі радянські ще паротяги, да? Парові. Він іде по рейсах, він розганяється, він набирає швидкість. Навіть в теперішній час звичайному потягу у нас треба майже кілометр відтормозитися, щоб зупинитися на рейсах. От я наводив своїм дітям приклад, як старий паротяг, який їхав, і в нього котел взірвався. Розумієте? Ви бачили фотографії взірваний паровий котел? Потяг цілий, все гарне, все, а в нього зверху така роза. Просто роза. Але цей потяг іще по рейсах ще може котитися не один кілометр. Він уже мертвий, а він ще котиться. Всі чекали, що ось зараз тільки вкусить, все, смерть. Ні. Проходить час. І ще ми далі читаємо по книгі Буття, 5, 6 розділ, і там іде, скільки жили. Люди ще по 900 років жили. Доторкнувшись до вічного Бога, вони ще жили по 900, майже по 1000 років. На фоні вічності це в рахунок, що миттєва смерть. Але на фоні нашого земного життя це ще досить високо, чи досить багато. І от коли пройшов розрив між Богом і людьми, і людина стала смертною, вона впустила смерть в своє життя. Ви дивіться, чим більша пропасть між людьми, тим менший і менший був вік людини на землі. Я маленький план склав, чекайте. Угу. І написано в Буття 6 розділ, 5-8 вірш, що Бог пожалкував. Навіть він побачив, що людина, вона як велике дитя. Якби ми зараз комусь із наших дітей дали нашу силу, це була б катастрофа. Це була б катастрофа. І Бог у перших людях побачив цю катастрофу. Дивіться, за 2-3 розділи буквально, каже, розплодилися, і гріх настільки примножився, що у 6 розділі 5 вірш каже: «І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякчасне. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм. І промовив Господь, 7 вірш: «Зітру я людину, яку створив, з поверхні землі, від людини аж до скотини і аж до плазунів, до птаства небесного, бо жалкую, що вчинив я їх». Спробуйте дати своїй дитині, наприклад, покерувати сімейним бюджетом. І ви досить швидко побачите, які у вас будуть зміни в сім'ї.
Але надія завжди залишається. І навіть в продовженні цього вірша, восьмий вірш каже, але Ной знайшов вибір, знайшов милість, так? У Господніх очах. Знаєте, маленький паросток лишається. Але гріх нікуди не дівся. Ми знаємо історію, знаємо потоп, знаємо, як Бог спас людей в трьох, Ной і його жінка в 8 душах. Так? І ми навіть бачимо, що гріх навіть зміг пройти і на ковчег. На ковчег спасіння, навіть там був гріх. І от нащадки Ноя, один із них Сиф. Він був прабатьком Авраама. Першу людину, яку Бог сказав, з усіма працюю, я виберу один народ, на якому буду показувати свої діла, буду показувати свою велич. Але подивіться, як люди, знаєте, сьогодні маленька погрішність, завтра більше, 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 і навіть проводиться вже класифікація, вже ми дійшли до того, що навіть говоримо, є погрішності, є гріхи, а є навіть смертні гріхи, а є гріхи, навіть за які пробачення нема. Розумієте, наскільки розмножилося зло, наскільки розмножилося це відхід від Бога, наскільки людина у серці своєму відійшла, наскільки дороги Божі, людські тепер не співпадають з Божими. І Бог вибирає один народ, Він через них говорить, через них працює, через них показує свої великі діла. А про наслідки ми знаємо у вибраним Богом народом, євреям. Апостол Павло йому присвоюють авторство, пише. 3 розділ із 7 вірша. Він нагадує нам, що спасіння є спасіння в Його Сині, Ісусі Христі. А для них, він каже, ви були вибраними, ви були мої, знаєте, відділеними, люди, з якими я працював, якими я говорив, на яких я показував свої великі діла. І от сьогодні ви, знаєте, надимаєтеся цим ніби. Він каже, подивіться, скільки раз я говорив до вас, скільки говорив до ваших батьків. А ви, він називає, були народом твердошиїм. Він говорить, сьогодні, коли ви почуєте його голос, не зачерствійте серцями вашими, як було в день повстання, і в день випробування у пустелі, де мене спокушали ваші батьки, випробовуючи мене, хоча й бачили мої діла 40 років. Тоді я обурився на цей рід і сказав, вони завжди блукають своїм серцем, не знають шляхів моїх. Тому присягнув у гніві моєму, не ввійдуть вони до мого спокою.
Ми на групах ці місця розбираємо, читаємо. Це класно, коли хто ходить на групах, для них мало, мало нового, але кожного разу є над чим подумати, є над чим помислити. Він каже, я вас вибирав, я вам показував діла і ваше невірство. Ваше невірство. Я не знаю, чому людям якось хочеться, знаєте, коли їм скажуть кожного дня 100 «Отче нашів», кожного дня 1000 поклонів, кожного дня 5 раз в сторону сходу, да, вставати молитися, їм якось це простіше, ніж просто сказати, а ти віриш, що Ісус Христос прийшов, відкупив твій гріх, постраждав за тебе. Просто ти вже очищений, ти вже оправданий. Уже все звершилося, не треба додавати нічого до Хреста Христового. Уже все є. Але якось людям, не знаю, їм якось простіше Христос плюс. Христос плюс. Це класно, але давайте ще, ну не знаю, давайте ще суботу. Давайте ще, не знаю, давайте ще до Христа плюс ще 1000 Отче наших. Це взагалі класно, да? Та як засіб для лікування. У когось є просто панадол, да? Який діє це, а у когось панадол плюс. Панадол плюс форте. Стережіться, брати мої, щоб ні в кого з вас не було лукавого та невірного серця, що призведе до відвернення від живого Бога. Але підбадьорюйте один одного щодня, доки це сьогодні ще триває, щоб ніхто з вас не зачерствів через обману гріха. Адже ми стали учасниками Христа, якщо лише твердо збережемо до кінця нашу первісну надію, як сказано. Сьогодні, якщо ви почуєте Його голос, не зачерствійте серцями вашими, як було в день повстання. Висновки, які я хотів зробити із прочитаних віршів. В свій час я любив, зараз інколи люблю читати наукову фантастику. Знаєте, фантасти, вони цікаві люди, вони ще 50-100 років назад говорили про ті речі, до яких ми тільки сьогодні дожили. І от вони дали мені трошки поняття і наближення, чому Бог настільки принциповий в грісі. Здається, маленька погрішність. Чому? Він каже, дивись, коли ти будеш нарізати хліб, одна скибка чуть товща, чуть менша, це не проблема. Розумієте?
Коли хто мав відношення до зброї, знає, коли в тебе сьогодні будеш стріляти там на 50, на 100 метрів, якщо в тебе на 1 міліметр зміститься приціл тут, там ти на цілу мішень не попадеш. Або будеш стріляти в десятку, попадеш в молоко. Ви уявіть на фоні вічності. Маленька прогрішність. Каже, фантасти говорять, коли відправляють космічного корабля, ну вони фантасти, да? Відправляють космічного корабля і була похибка в якомусь сотому знаку після коми, в сотому знаку після коми, то на кілька світлових років, що на фоні вічності теж нічого. Корабель прилітав зовсім в іншу галактику. Розумієте? Не в ту ціль, куди йшов, в іншу галактику. І тих людей, які йшли по описанням фантастів, засновувати нову колонію, вони прибували в пустинне місце. І вірна гибель, вірна смерть. Наскільки принципово малесенька погрішність. А каже, не то, що не увійдеш в Царство Небесне, ти його навіть здалеку не побачиш. Ти не промахнешся на чуть-чуть, ти промахнешся на цілу вічність. Як нам жити, як нам поступати? Сьогодні Тарас дуже говорив хороших, добрі думки про тримати своє серце в чистоті і свої думки в чистоті. І знаєте, нам як для діток, не вишукувати щось велике, щось таке, що було б, я навіть не знаю, як з чим його порівняти, да? А по-дитячому. По-дитячому для нас, щоб це було завжди нам нагадування. По-дитячому каже Псалом 1. Блаженний чоловік, який не ходить за радою нечестивих. Для себе вивчить, для себе прив'язати ці слова до серця свого. І знать, не ходить на збір нечестивих. Так? І тоді тобі є благословіння, каже, ти будеш як дерево над потоками водними посаджене. Так? Показує рецепт. І друге місце, також для нас, ми часто вивчуємо і діткам говоримо, яке сказує, Мойсей давав Ісусу Навину, своєму учню. Він говорив, нехай книга цього закону, в якій записано серце Бога. Ми ніколи не зможемо дослідити Бога. В той день, коли ми дослідимо Бога, Він перестане бути Богом. Ми можемо кожного дня, кожної хвилини в нашому житті відкривати тільки якусь одну його грань.
І я колись задумувався, а що буде після вічності? Дружина каже, слухай, вічність – це вже все. І Бог каже, він настільки багатогранний, що тобі вічності не хватить дослідити Бога. А в нас є дуже коротенький час на цій землі. Дуже коротенький час, який ми можемо тільки наблизитися до розуміння Бога. І запам'ятайте, кожен маленький гріх, який би він не був маленький, який би він вам, як ти знаєте, як камінчик в ботинкові, коли мішає, то не просто камінчик, який у вашому ботинкові. Це Христос, який сьогодні постраждав за тебе, який розп'ятий на хресті за тебе, розп'яв твій гріх, взяв всю провину на себе, отримав всі рани за тебе, які ти мав отримати. В його тіло забили гвозді за тебе. А оті маленькі, знаєте, як кажуть, терпімі гріхи, які нам мішають, це оті гвозді, які вилізли з другої сторони Христа і нам заважають жити. Тому, будь ласка, не розпинайте Христа. Не розпинайте. Шукайте Його волі в своєму житті. Читайте Слово, яке Він нам залишив. І будьте дійсно гідними Його покликання. І ще раз Він каже, сьогодні, коли чуєте Його голос, не зачерствійте серцями вашими. Не зачерствійте. Давайте помолимося.